Напої, які мають властивість виводити зайву рідину, ми умовно з вами поділили на групи. Це Dreamlife Diur, який має особливості роботи з сечостатевою системою, Dreamlife Reducel, який має особливості покращення роботи шлунково-кишкового тракту і змін е- шкіри, боротьба з целюлітом. Це Dreamlife Lymphodren, який розганяє лімфу і виводить її з нижніх кінцівок, і також має детокс-ефект за рахунок виведення зайвої лімфи і покращення від, від лімфовідтоку. І це Dreamlife Detox. Це очищення, яке потрібно організму робити хоча б два рази на рік. Хоча б два рази на рік купуйте пляшку чи стіки детоксу для того, щоб зробити, щоб зробити очищення, допомогти нашій печіночці. Людмила Вогнівенко, яка в Києві була на моїй лекції і потім мене в кінці трішки доповнила, за що я їй сильно вдячна, тому що вона свою дисертацію захищала і вона викладає для студентів саме по відновленню печінки. Це гепатози та жирові гепатози. І вона, як ніхто, знає ціну детоксу, очищенню. І вона просто казала: друзі, ну вже якщо не робите повний комплекс очищення, ну візьміть хоча б цей детокс, чи пляшку, чи в стіках. Бо взагалі добре би було для очищення об'єднати хоча б чотири продукти, про які вона говорила. Це детокс, це алоє, це наш розлужнювач, прошик засадовий, і це або бромелайн, або щось із, або зелена кава. Оце такі чотири компоненти, які вона рекомендувала для профілактики гарного функціонування нашої печіночки, для її відновлення і для її очищення. Але хоча б детокс. Це мінімум, що треба зробити. І покажу вам сьогодні, між яким детоксом краще обрати, якщо мова йде конкретно про очищення печінки, а не лише про функціонування всього шлунково-кишкового тракту і його очищення. І окремо ще є Dreamlife Slim, це новинка. Це продукт на основі ананасу, витяжки, а витяжка ананасу – це бромелайн. І це продукт, який також має здатність виводити зайву рідину, але за рахунок бромелайну він пригнічує апетит, знижує кількість жирів, утилізує жирові клітини і дуже чудово працює також з целюлітом і на процес стрункішання. Але він теж є в окремій категорії, його беремо тоді, коли ми хочемо, і має також за рахунок бромелайну гарні властивості очищення печінки. Тому що навіть одним бромелайном можна гарно справлятися з гепатозами та жировими гепатозами, а жировий гепатоз – це передцирозний стан, перед фактично раковий стан печінки. Тому якщо в діагнозі ви побачите такий, в написаному такий діагноз, то це вже дуже такий сигнал тривожний. Якщо це просто гепатоз, то ще з ним можна працювати активно. Якщо жировий гепатоз, треба вже задуматись.